Have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Всім привіт, дорогі друзі! Вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається пригоном і перевіркою автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні ми у продажі на нашій площадці в місті Радивилів маємо ось такого красення, як ви вже зрозуміли, це DODGE JOURNE. Автомобіль свіжопригнаний із Франції, там ми його знайшли, перевірили, підтвердили його дійсність пробігу, а тут, якщо не помиляюся, сто вісімдесят тисяч пробігу чи сто вісімдесят три, ну сто вісімдесят тисяч, грубо кажучи, тисяч пробігу. Тут є в нас автоматична коробка передач, передній привід, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. І цей автомобіль має ціну, друзі, до десяти тисяч доларів. Кого цікавить детальніше, шукайте в описі під цим відео, тому що багато з вас не можуть знайти ціни на автомобіль. Кожна, ну, кожний, так, давайте скажу, кожний автомобіль має ціну, яка є в описі під цим відео. Я завжди наголошую, звичайно, ціну в кожному відео, але хочу, щоб і ви розуміли, як взагалі користуватися YouTube, як шукати, як що включати. Тому під низом є читати більше, заходьте, дивіться опис, і там є ціна на цей автомобіль. Загалом автомобіль пригнаний із Франції в реально гарному стані, він іде передньоприводний, має двохлітровий надійний дизельний двигун від компанії Volkswagen.
Так, хто не знав, то тут дійсно фольксвагеновські е, стоять двигуни. Автомобіль сам по собі йде концерну американського, е, але загалом цей автомобіль е, випущений Європою. Європейський автомобіль, але е, загалом компанія сама Dodge, вона є американська, всі запчастини, все це до неї йде, воно йде американське. Але загалом автомобіль пригнаний з Європи. Також, друзі, не плутайте з автомобілями, схожими до них, ну практично не то, що схожими, вони ідентичні, але американськими, які йдуть з бензиновими двигунами, які пригнані з Америки. Наш автомобіль, повторююсь, він йде на двохлітровому дизельному двигуні. Ну, не пам'ятаю, єдине на сто три, якщо не помиляюсь, кіловати, з автоматичною коробкою передач, і він пригнаний у нас із Франції, не з Америки, він ніколи не був ніяких, ніколи не був ніяких Д Т П, не мав ніяких пошкоджень, тобто цей автомобіль повністю ціленький і готовий для того, аби знайти свого нового власника. Загалом так. Виглядає він дійсно дуже круто, в чорному перламутровому кольорі, має дійсно такі перли, чорний металік, чорний перламутр, хто як каже, не знаю, як буде правильно, але загалом щось типу цього. Зверху ми маємо релінги, вікна притоновані по колу всі, тобто і переднє, і лобове, і заднє, тобто вікна по колу притоновані. Якщо вам буде плівка, наприклад, не підходити, буде незручно їздити чи некомфортно, її можна без проблем зняти, тобто це ніякої проблеми не складає. Загалом автомобіль за свої гроші, за свій бюджет до десяти тисяч, він виглядає дуже-дуже таки доволі непогано. Я б навіть сказав не до десяти, а чуть більше дев'яти тисяч. Давайте так, зроблю таку невеличку підказку для тих, хто, ну, не може знайти ціну в описі, але загалом, щоб ви зрозуміли, що ціна трішки більше дев'яти тисяч. Переходимо до салону. Зовнішню частину я вам показав, як він виглядає. Виглядає він дійсно гарно. дев'ятнадцять диски тут стоїть, хороша зимова, доволі, доволі таки хороша гума. Так він приїхав на ній, так ми його і продаємо. Фаркоп з розеткою ви могли бачити, і в принципі все. Переходимо по салону. Сидіння водія в нас іде на електрорегулюванні. Повністю салон йде шкіряний комбінований, тобто чорні вставочки з білими вставками. Мультикермо присутнє, і ззаді є в нас також підрульові перемикачі, можна додавати там гучності, переключати канали різні і тому подібне. Є круїз-контроль, як ви можете бачити, з правої сторони у нас є така додаткова клавіша для круїз-контролю, можна її також нажимати. З цим абсолютно ніяких проблем нема. Йдемо далі. Зараз будемо заводити наш автомобіль, показую, як він заводиться. Як гарно він працює рівнесенько. Кажу, знову ж таки, тут з двигунами ніколи проблем ніяких немає. Абсолютно. Ось він завівся, гарно працює, рівненько працює. І насамперед, друзі, чому я кажу, що тут ніколи нема проблем з двигунами? То тому що е, тут стоять надійні, хороші двигуни від ВАГ Група, від Volkswagen. Е, з ними проблем нема, тому що це надійні двохлітрові C R D I двигуни на сто три кіловати від ВАГ Групи. Якщо ви візьмете класифікацію, навіть ті самі Вікіпедії або просто е, ну, характеристика, наприклад, Dodge JOURNE, ви побачите, що там стоять двигуни Volkswagen.
А як ви знаєте, фольксвагеновські двигуни німецькі, вони взагалі дуже-дуже надійні, з ними також ніяких проблем ніколи не виникає. Тому загалом по цьому автомобілю, що сказати, в ньому реально хороший надійний двигун, автомобіль дуже комфортний, дуже м'який, має доволі таки хорошу комплектацію, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь передніх, клімат-контроль двохзонний має, тобто пере, ну, ліва сторона і права працюють окремо. Великий монітор, навігація там також присутня, але вона не працює на території України, її потрібно прошивати відповідно. Моніторчик такий, як би сказати, він іде більш, можна сказати, як цифровий загалом навіть так, тому що він, коли заводиться, він тоді починає світитися кольором. Якщо тухне, то тоді вже його, відповідно, не видно практично. Переходимо до задньої частини. Тут взагалі місця дуже-дуже багато. Сидіння також трансформери, що мені подобається в цих автомобілях, вони складаються, розкладаються, під'їжджають вперед, взад, тобто реально дуже круто. Ну і загалом, знову ж таки, я повторюю, що наш автомобіль, він на хорошій комплектації. Е- і я скажу дійсно, що за такий бюджет дев'ять тисяч, дев'ять з лишнім тисяч доларів, ну, знайти автомобіль на автоматичній коробці передач, щоб був комфортний, був гарним виглядом, не так зовсім і легко, тому що реально, якщо відкрити навіть те саме Авторія, там продається, ну, багато машин, але більшість з них вже виїжджені і взагалі мають купу-купу недоліків. Наш автомобіль в гарному стані, я показував вам щойно багажне відділення, воно величезне, просто дуже-дуже містке. Знову ж таки, задній ряд сидінь з цієї сторони абсолютно ніяких проблем немає. Склопідйомнички працюють передні і задні. Центральний замок також працює, закриває всі двері. Йдемо далі. Передня дверна карта, та взагалі всі дверні карти вони в гарному стані, ніяких також подряпин, сколів, наприклад, чи там плям не мають. Автомобіль без хімчистки, що також немало важливо наголосити, тобто ніхто його не хімчистив, отаке легеньке прибирання зробили і все. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий автомобіль, пригнаний із Франції, з перевіреним пробігом, в гарному стані, телефонуйте до нас.
шість, сто тридцять шість, біля ручок сто тридцять сім, посередині сто п'ятдесят, сто вісім, сто двадцять шість, сто тридцять два, сто вісімдесят крило, двісті, двісті сорок.